Добрий день! Сьогодні в нас на огляді кібернетичний тренажер А5 для реабілітації пальців рук та кистей, розроблений спеціально для використання в медичних клініках, лікарнях та будинках для людей похилого віку. Він призначається пацієнтам після інсульту, з травмами головного мозку або рук. А5 обладнаний системою аварійного відключення у разі спазму або іншої позаштатної ситуації. Технологія ЕМГ-сигналу працює у реальному часі, забезпечуючи комфорт та безпеку під час тренувань. Для заохочення пацієнтів тренажер додатково комплектується великим 23-дюймовим екраном, завдяки якому можна додати інтерактивності у тренування через віртуальні ігри. А5 оснащений програмним забезпеченням, яке є українізованим і інтуїтивно зрозумілим. Калібрування відбувається під кожного пацієнта особисто, враховуючи його антропометричні дані. В залежності від мети можна обрати, що саме буде тренуватися: великий палець, чотири інших або долонь в цілому. Існують три типи ігрових реабілітаційних режимів: розтискання, стискання та комбінований. Відповідно до потреби пацієнта треба обрати один з трьох режимів допомоги: повністю пасивний, допоміжний та активний. Кут тренування пальців можна регулювати в діапазоні від 0 до 40 градусів. Кут тренування зап'ястя теж є регульованим. Його діапазон становить від мінус 40 до плюс 40 градусів. Стіл може змінювати висоту завдяки електроприводу для підлаштування тренажера під зріст пацієнта.